Стань в центр свого життя та отримуй усі блага легко, просто і з любов'ю від джерела життя. Зміцнюй здоров'я, подорожуй, кохай, народжуй, реалізовуй таланти, розширюй свої фінансові потоки. Просто сяй і просто будь. Бог дає нам усім одинакову кількість енергії та можливостей, та не усі чомусь її можуть взяти. Хочеш знати, як зробити так, щоб цей найкращий потік ішов через тебе для найнеймовірніших трансформацій і здійснень у всіх сферах твого життя? Я подарую тобі наприкінці цього уроку діагностику, яка допоможе тобі дуже швидко, легко і просто усвідомити, що не так і що потрібно змінити. Ця діагностика – плід моєї тридцятирічної практики. Дієво, ефективно і дуже просто. Я Наталія Рейч, експертка з духовної та бізнес-психології міжнародного рівня, менторка цілісності та інноваційних технологій, власниця бізнесу. Дивись цей урок до кінця, щоб зрозуміти, як налагодити стосунки з собою, з джерелом життя, з усіма найважливішими людьми в твоєму житті, партнером, дітьми, друзями, усіма людьми, які є з тобою у взаємодії. Як отримувати гроші природньо та легко, не через треба, а через реалізацію своїх талантів та в творчості і співтворчості, у здоровому тілі і натхненні. Як мати час на найкращі події, звершення, усвідомлення, як зрозуміти свою місію та ціль, отримати стиль життя наповненої, яскравої, реалізованої людини. Ти народишся точно в новій якості після проходження цього курсу, навіть якщо візьмеш всього лише десять відсотків практик і будеш їх застосовувати у своєму житті. Мені знайомо більшість станів, які проживаєш ти. Тому що з самого дитинства раннього я народилася слабкою дитиною і боролася за життя. Проходила свій унікальний досвід. У мене є і розлучення за спиною, і втрати великої кількості грошей. Я їх заробляла, але не знала, як зберігати, інвестувати і використовувати знову. У мене так само була втрата енергії через те, що я щиро ділилася усіма знаннями, навиками, вміннями професійними, але не знала методи і способи відновлення. Не вистачало енергії, а також часу на найважливіші сфери та рідних.
І я не знала, що робити. Але я задавала завжди собі вірні запитання, що можу зробити такого, щоб жити найкраще життя своєї мрії. І пізнавала. Тому ніколи не втрачайте надії. Задавайте вірні запитання. Рухайтесь і будьте з тими людьми, які можуть вам допомогти і підказати цей шлях, які вже живуть життя своєї мрії. Так відбулося зі мною. Я пізнавала, і зараз я стою в центрі свого життя. І усі мої сфери я наповнюю тією енергією, яка йде від джерела життя, і по законах Всесвіту вони знову мені віддають. І кожна людина, якій я віддаю, так само віддає взамін. І так спіраль мого життя рухається на все новий і новий рівень. Якщо хочеш все це пізнати, ти у правильному місці, у правильний час і дивись далі це відео. Поділюсь результатами моїх клієнтів, тому що мене саму це дуже надихає. Із боргу мінус мільйон дехто виходить плюс мільйон. Там, де вісімдесят відсотків пар думали, що вже є безвихідь і треба розлучатися, їхні стосунки виходять на новий рівень. Також народжуються дітки там, де вже лікарі розводили руками і казали, що це неможливо. Люди виходять з найму, створюють свої проекти, стають лідерами міжнародних компаній, пробивають фінансові стелі і також починають приймати свої блага наповну. Подорожують, знаходять час на найкращі свої реалізації і здійснення. І врешті-решт починають жити своє унікальне, наповнене життя з любов'ю. Після перегляду цього відео ти точно знатимеш, чи живеш своє життя або ж чужим нав'язаним баченням. Ти отримаєш інструмент, який перевіриш одну із найважливіших своїх сфер життя і поставиш на її системне місце. Не щоб ти служив, служила їй, а щоб вона тобі віддавала. І коли це відбудеться, по закону аналогії, пізніше ти зможеш ті ж самі кроки зробити з іншими сферами свого життя, для того, щоб вже встановити гармонію. Моя сила – це практика і мій досвід, на основі якого я створила цілісний алгоритм і механізм. Як це все працює? Уявіть собі, що ви хочете додзвонитися до якоїсь людини і знаєте певні цифри, та не знаєте послідовності.
Вчені говорять, що ви можете створювати сотні комбінацій і до кінця життя не додзвонитись. Так само, маючи дуже багато різних методик, але якщо ви не будете знати, у якій послідовності і як доповнювати одну та другу, ви можете не отримати свого результату. Метод цілісності побудований саме так, як діють закони Всесвіту, де кожен наступний крок підсилює попередній, і потім кількість переходить у нову якість і у вашу трансформацію. Таким чином ви виходите на нову спіраль свого життя. Ще одна перевага, як ми будемо працювати, це системний метод, адже людина не відірвана від її взаємозв'язків і від того, що записано вже в нашій підсвідомості. І професіонали говорять, все, що не усвідомлено, стає нашою долею. Якщо ми це виведемо легко і просто на усвідомлення, тоді ми вже щось з тим можемо робити. Або залишати, або змінювати. І таким саме чином ти можеш стати творцем своєї реальності. Приведу приклад, як працює метод на основі кейсу і запиту одного мого клієнта Максима. Він прийшов з бажанням розібратися, що ж не так, адже начебто у його житті було все – і сім'я, і улюблена справа, але коштів вистачало тільки на виживання, і всередині пустка. Максим помилково вважав, що коли він стане в центр свого життя, то це буде махровим егоїзмом і всі від нього відвернуться. Тому він допомагав і набагато більше віддавав, аніж отримував. Саме таким чином він порушував третій закон балансу. Я йому запропонувала пройти серію індивідуальних консультацій по системі цілісності, де Максим став в центр свого життя і все в нього вийшло на якісно новий рівень. Ніхто від нього не відвернувся, а навпаки, він відкрив ще нову свою справу, почав все більше і більше отримувати доход. Його сім'я щаслива, друзі так само не відвернулися від нього, а ще в більшій кількості почали приходити в життя. Тому все працює. Максим щасливий і я щаслива за нього. Мій метод працює як цілісна система, яка в потоці живого часу тут та зараз начебто натискає внутрішню невидиму кнопочку і відразу відбуваються механізми зцілення. Так до мене звернулася надзвичайна людина Наталія, яка вже є багато років одним з топ-лідерів мережевої компанії. Та є куди рости, а її рівень начебто вперся в невидиму стелю.
І її запитання було, чому я роблю все вірно, я дуже щира, відкрита до всіх людей, дуже-дуже щиро і щедро ділюся своїми знаннями, а воно ніяк не йде. І от ми пропрацювали з нею на курсі «Бізнес-прорив» чотири етапи. І виявилося, що попередній досвід якраз відбувався на її травматичній частині, адже вона пережила досить сильну аварію і мала втрати. Саме завдяки продукції цієї компанії вона не тільки оздоровилася, але ще й змогла стати знову щасливою мамою донечки. І цю історію постійно вона транслювала людям. До якоїсь межі на тій частині, яка вижила, бізнес піднімається. Але для того, щоб вийти на новий етап, на новий рівень, потрібно зовсім нові енергії, прийняти повноту своєї сили. І це якраз відбулося на курсі «Бізнес-прорив». Вже на п'ятий місяць Наталія стала одним з найкращих ще топ-лідерів компанії з п'ятдесяти країн світу, де її нагороджували на міжнародному рівні. Пізніше вона організувала міжнародний семінар. От такі зміни відбуваються, коли людина приймає в повноті свою силу. Чому ж людина не може самотужки таких досягти результатів? Ну, по-перше, кожна людина є спеціалістом у своїй сфері і не може бути професійним психотерапевтом. Друга така моя фраза, яку я дуже люблю, що навіть сам хірург не робить собі операції, і стоматолог так само не лікує сам собі зуби. Він звертається до колеги. Те ж саме відбувається з людиною. Вона є в епіцентрі подій і не може осягнути і бачити всієї повноти. Вона може тільки взятися за якусь одну сферу, яку бачить і пробує її зцілити. А тоді йде перекіс у інших. Спеціаліст же ж бачить повністю цю картинку не тільки зі сторони, а в цілому, а також ще й може професійно пояснити і підказати механізми розвитку ситуацій та подій. Так само відбувається і з психікою. Якщо не вірити в те або не знати механізмів, як зцілити, можна почати виживати. Якщо ж усвідомити, що якщо я не знаю і не вмію, є хтось, хто мені може допомогти, і звернутися до спеціаліста певного рівня, все відбувається якнайкраще. Багато хто з людей, хто має хронічні захворювання, не вірять, що вони можуть зцілитися. Чому?
Тому що до такого рівня дійшла і наша симптоматична медицина. Вона лікує якусь частину людей, а не людину в цілісності. І з того погляду все логічно, є якесь хронічне захворювання, і воно буде тривати все життя. Якщо ж побачити людину як систему, яка може самозцілюватись, так само, як і психіка, то все можливо. Колись мені не давала традиційна медицина ніяких гарантій, що я проживу десь до двадцяти одного року. Та я сама дала собі шанс. Насправді звернулася до вищих сил і сказала: якщо я можу щось зробити, то я хочу не виживати, а щасливо жити. І почала пізнавати взаємозв'язки, як працює організм, і відкрила, що він є самозцілюючою системою, і потрібно тільки трішечки йому допомогти і дійсно не заважати. На цьому базується і мій метод, який я запропоную на рівні вашої психіки. Усі ці роки моєї практики я упакувала у цей курс «Цілісність», де крок за кроком, за певним алгоритмом ми йдемо до такої якісної трансформації і відкриваємо природні ресурси вашого організму у партнерстві з тими вищими силами, які можуть наповнювати і додавати нам життєвої енергії. На курсі «Цілісність» ми крок за кроком вибудовуватимемо твоє життя так, як це мало би бути першочергово і даність по законах Всесвіту. Передусім, це стосунки з собою і з джерелом життя. Пізніше це найважливіші зв'язки, які у тебе є. І далі вже тільки і реалізація, і твоя робота, і гроші, і хобі, і місія. І пізніше, коли ця вся система навколо тебе працює, ти виходиш на якісно новий рівень. Саме зараз я тобі пропоную практику, де ти проглянеш, чи ти стоїш в центрі свого життя, і так само подивишся, а де ж та сфера життя у твоєму зараз просторі, якої, якій ти найбільше приділяєш уваги. Розшифрування і продовження буде після практики. Привіт! Я Наталія Рейч і вітаю тебе на діагностичній подарунковій сесії, де ти обов'язково відкриєш для себе багато нового про себе, а також будуть усвідомлення. Отже, розпочинаємо. Для того, щоб її пройти, тобі дуже потрібно мало. Тільки ось ленту, ручку і два маленькі листочки. Ну і, звичайно, себе. Ми все будемо пропрацьовувати через власне тіло, тому що тіло ніколи не бреше. Воно завжди дає правдиві нам підказки. Можна тисячу слів говорити, а можна один раз знати, як отримати підказки від тіла і мати свої коп усвідомлення. Отже, розпочинаємо. На одному з листочків напиши, будь ласка, «Я». На другому листочку напиши ту найважливішу сферу свого життя, якій ти зараз максимально приділяєш увагу. Можливо, це реалізація, гроші, стосунки або ж здоров'я. Я пишу сфера. І другий листочок у нас готовий. А зараз береш ленту або шнурочок. У мене навіть не вистачало тої довжини, то я взяла два. І от ставиш таким колом, прямо щоб утворилося таке гарненьке-гарненьке коло. Так? Отже, у тебе є вже коло, і це умовно твій життєвий простір, який даний кожній людині по праву її народження. Це приблизно відстань, ось така на витягнуту руку навколо тебе. І тепер беремо ось цей листочок «Я». І інтуїтивно ти ходиш і шукаєш, де тобі найкомфортніше. Тобто спочатку стоїш десь за межами кола і відчуваєш, яка реакція тіла. Комфортно, дискомфортно, стійке тіло. Ні. Пізніше підходиш до межі, пробуєш так само стати і теж провідчувати. А що ж тут? Ми шукаємо те місце, де тобі найкраще. Пізніше заходиш усередину і теж буквально декілька секунд твоє тіло вже тобі підкаже. І потім пробуєш стати усередину. І теж стійко, нестійко, комфортно, дискомфортно. Ти це відео можеш ставити на паузу або ж проглянути цю частину і пройти всі ці етапи для того, щоб зафіксувати свій стан. Перший етап нашої діагностики вже пройдений. І зараз розшифрування. Я вітаю усіх тих, кому було прекрасно у центрі кола. Значить, ти стоїш в центрі свого життя і тобі зараз комфортно. Якщо не було ніякого напруження, гарно, спокійно і ти відчуваєш прилив сил і енергії. Та, на жаль, дуже мало таких людей.
І навіть таким людям є що відкривати на курсі цілісність, тому що далі можна ще здобувати і здобувати енергію. Якщо ж тобі було зручно усередині кола, але не по центру, тоді десь зараз у тобі активується і дуже гарно проявляється якась твоя субособистість. Це не добре і не погано, це просто факт. Можливо, ти реалізовуєшся як мама, можливо, як бізнес-леді, бізнесмен, можливо, як просто людина або творчий, творча талановита. Це ок. Але якщо ти береш тільки через одну сферу енергію життя, то тоді тобі, можливо, буде не вистачати на інші. Зрозуміло? Тому треба буде вчитися виходити у центр. Якщо ж тобі комфортно там, де були в нас якраз оці межі і кордони, значить, потенційно ти від когось або від чогось захищаєш свій внутрішній світ. Войовничість – це нібито ок, але вона теж багато забирає життєвих сил і енергії. Якщо ж тобі комфортно за межами свого кола, це може говорити про такі речі. Перше, ти дивишся на себе з позиції вижившої частини після отримання травматичного досвіду. Зараз, на жаль, дуже багато хто з людей у такому стані. Друге, це може бути, що ти дивишся на себе в більшості випадків очима інших людей. Як вони тебе оцінюють, що вони про тебе скажуть, що вони про тебе думають. Або ж ти вже зовсім просвітлена людина, де з'єднана з вищим своїм «я» і бачиш всю свою структуру в цілісності. Як розібратися, що ж ми насправді, ми поговоримо з тобою на наших заняттях на курсі «Цілісність». Вітаю тебе з завершенням першого етапу нашої діагностики і переходимо до другого, тому що не тільки ми є для себе важливими, але і ще ті сфери життя, з якими ми взаємодіємо. Тому беремо другий листочок, який ви написали, яка сфера життя для вас зараз є найактуальнішою. І робимо ті самі дії. Пробуємо цю сферу поставити за межі кола і постояти. Комфортно, дискомфортно, куди дивитеся, що відчуваєте, йде прилив сил енергії, відтікання. Пам'ятайте, що відео можете спиняти, діагностувати і йти далі. Далі переносимо цю сферу на межі кола, ставите і теж декілька секунд відчуття в тілі зафіксували і пішли далі. Всередині кола.
Який стан? І в центрі кола. Який стан? Якщо хочете знати розшифрування, дивіться далі. Отже, другий етап розшифрування. Якщо ти думаєш, що найважливіша сфера твого життя так само має стояти в центрі, ти помиляєшся. І пам'ятай, у центрі свого життя маєш стояти ти. А якщо ти ще й стоїш з джерелом життя, то будеш отримувати неймовірну кількість енергії. Як це зробити, ми будемо навчатися на курсі «Цілісність». Отже, сфера. Якщо вона стоїть по центру, то вона витісняє саме тебе. І ти будеш отримувати енергію, але в більшій мірі тільки на неї, натомість інші сфери твого життя будуть виснажені. Якщо ж вона стоїть у колі, але нібито е, трошечки до краю, то вона займає якраз своє місце. Бо пам'ятаєш, у центрі маєш стояти ти. Якщо ж тобі було добре, коли ти діагностувала і діагностував е, цю сферу на межі, тоді е, ця сфера життя обслуговує твої межі і кордони. Чомусь ти нею прикриваєшся, комусь щось доводиш або захищаєшся. І так само буде поступово тоді йти виснаження або напруження. І якщо твоя сфера взагалі за межами кола, це не ок, тому що ти чомусь і нею займаєшся, але в тебе є якийсь внутрішньоособистісний конфлікт, і ти її витісняєш. І тоді так само будуть якісь енергетичні, фінансові, а також емоційні качелі. Зрозуміло? Якщо ця діагностика і перший, і другий етап вже дали тобі певні усвідомлення, я тебе запрошую на п'ятнадцятихвилинну вже свою консультацію, де ми докладно з тобою розберемо, а що з тим робити. І підписуйся на наш телеграм-канал «Цілісність. Основа багатства», де дуже багато буде пояснень, розшифрувань, комунікації, спілкування і живих діалогів.
Я тебе вітаю з завершенням діагностики. Сподіваюся, ти вже отримав, отримала свої результати. І якщо хочеш рухатися далі, зробити баланс у всіх сферах свого життя, а також вийти у центр, пиши, будь ласка, в Дірект слово «краник». І ми вже зустрінемося з тобою на п'ятнадцятихвилинній діагностичній сесії. Посилання нижче, Instagram. І дякую, що обираєш мене своїм провідником. Разом ми зробимо як твоє життя кращим, так і загалом світ кращим. До зустрічі!